Всім привіт! Тільки з автовозу Hyundai Kona 39 кВт в гарній комплектації. Хто хоче максимально новий автомобіль, от він вам перед вами. 20 тисяч кілометрів, експлуатація з 2021 року. Виготовлення 12 місяць 2020 року, 39 кВт. Класний автомобіль, весь в рідній фарбі, має багато корисних датчиків, безключовий доступ. Також підігрів сидіння, задня камера, задні парктроніки, підігрів керма, шкіряне кермо, найбільший екранчик, класний, сучасний, максимально збережений автомобіль, стан нового автомобіля, запах нового автомобіля, тому що пробіг тільки 20 тисяч кілометрів. До речі, є сервісна історія вся. От, також по фото на сайт перейдете, можете подивитися детальніше, все роздивитися. Все прикріпляю. Кого цікавлять такі автомобілі, наш номер телефону 096 07 9167, vashcar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Регулярно приганяємо автомобілі. На сайті є всі посилання на наші соціальні мережі. Переходьте, підписуйтесь. Також внизу під відео є ці всі посилання, дублюємо. Опис детальний по комплектації, по всьому, по ціні. Все також є під відео, тому переходьте, дивіться детальніше. Також є вибір інших різних автомобілів. Зараз вам покажу цей детально автомобіль. Обійду по колу, по фарбі, по стану, по салону, по фарбі, щоб ви розуміли, який перед вами автомобіль. Ось такий стан має максимально рівненький, ціленький, рідна фарба, рідне скло. Класний запас ходу 300 плюс кілометрів. Хто хоче економію, там 50 копійок, якщо є нічний тариф, то навіть менше. На 1 кілометр, навіщо вам там витрачати 3-10 гривень, а багато хто навіть і більше витрачає на 1 кілометр. То перед вами класний варіант, збалансований автомобіль в гарній комплектації, максимально збережений, оригінальним пробігом. Тому приїжджайте, дивіться, вибирайте. Так, дивіться, зараз покажу. Так, гума в нас середній стан, диски без зносу, тормозні. До речі, це автомобіль з Німеччини, є всі звіти. Також прикріплю на сайті, по фото будуть всі звіти, батарейка 100%. Пробіг також зафіксований на аукціоні, тому переходьте, дивіться фотографії, все детально показано. 1000% гарантований оригінальний пробіг, технічно справний автомобіль, тому приїжджайте, будьте впевнені, що все класно, гума ззаді класна, диски без зносу, можна заднє поставити наперед і кататися ще 2-3 сезони, можна їздити 100%. Задня камера, парктроніки задні. Дуже класний, до речі, колір. Так, з цієї сторони у нас все в такому самому стані. І з цієї все так само. Так, покажу відразу зарядку. Зарядка є звичайна. Type 2, провід в комплекті в багажнику. Також є CCS 2, швидкість там до 70 кВт за годину. Тобто автомобіль повністю можна зарядити там дуже швидко, до години. Просто там останні 10% зменшиться швидкість для того, щоб берегти батарейку.
Отакий автомобільчик перед вами. Тому, кого цікавить, телефонуйте. Реально класний автомобіль, максимально автосалону. Таких автомобілів небагато. Саме головне, що оригінальний пробіг, тому що дуже сильно крутять. Так, колоночки в нас крел максимальні. Скло опускається на всіх. Так, підігрів сидінь, підігрів керма я казав. Так, дивіться, зараз покажу пробіг. 21 тисяча кілометрів вже. Це було 20, якраз трошки проїхались, то стало більше. Так, по салончику все, я думаю, ви розумієте, 20 тисяч кілометрів, максимально ідеальний автомобіль. Українська мова є. Так, навігація, камера заднього виду. Вирулює дуже класно і зручно. Також є в нас дуже багато різних налаштувань. Можна підключити телефон, Android CarPlay. От всі налаштування, провідом підключили і дуже зручно користуватися і їздити на автомобілі. Також є клімат, електроручничок, адаптивний круїз, дистронік, бачите, автомобілі гальмує, дуже зручно в місті. Саме головне — безпека, надійність, всі це знають. Тому ці автомобілі дуже класні. І саме класне, що батарейки дуже живучі, а з таким пробігом то взагалі ідеально взяти і їздити, насолоджуватися автомобілем. Так, зараз з цієї сторони обійду, покажу. Отак от класно виглядає автомобільчик. Все ідеально, нічого не зацарапано, не затерто, все ціленьке. Дуже охайно їздили на автомобілі. Є підлокітничок, кому не потрібно, можна скласти. Коврики оригінальні, все оригінал, все завод. Максимально класний автомобіль. Так, і зараз перейдемо, покажемо багажник. Так, по багажничку у нас також все максимально ідеально, чистенько, зручний є крючечок, підсвітка. Також у нас є аварійна зупинка, жилеточка, насос, зарядочка, органайзер. Цей органайзер можна забрати і полицю спускати в нижній рівень для того, щоб збільшувати простір багажника. Також відразу покажу, можна скласти сидіння. Робиться рівна підлога. Багато людей запитує дуже часто. От класна підлога, рівненька, полицю зняли. І дуже великий об'єм в багажнику.
Тому кому потрібно щось перевезти, без питань. Зручний автомобіль. До речі, позаду місця дуже класно, достатньо. Я зі своїм зростом 1,85 м сідаю позаду без питань. Зручно. Місця достатньо. Багато людей приїжджають також. Впевнюються в тому, що місця, в принципі, достатньо. Тому класний автомобіль. Так, і відразу покажу ще по фарбі. Так, по фарбі 118, 94,5, оригінальна фарба, 62, 67,2, так, 110, 79,4, 79,4, 88,1, 95,7, 95,7, 96, так, 64,8, 115, 103, 114, 98,4, 107. Автомобіль весь в рідній фарбі. І зараз ще покажу вам по склу. Так, скло у нас оригінал. Оригінал, оригінал, оригінал. На фото також все буде, тому переходьте на сайт, дивіться, передивляйтеся детальніше, оригінал. Так, оригінал і оригінал. Тому, кого цікавлять такі автомобілі, максимально збережені, в оригінальній фарбі, з оригінальним пробігом, мінімальним оригінальним пробігом 21 тисяча кілометрів, то класний автомобільчик, наш сайт, наш номер телефону 096 07 9167, vashcar.com.ua, на сайті детальні фотографії цього автомобіля, також вибір інших автомобілів. Якщо немає такого автомобіля, телефонуйте, допоможемо, приженемо. Є великий вибір, кажете бюджет і зробимо вам автомобіль. Також на сайті всі посилання на наші соціальні мережі, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Внизу під відео також ці є всі посилання, тому переходьте внизу під відео, підписуйтесь, вибирайте, слідкуйте. Також і детальний опис автомобіля, комплектації. Всім гарного дня, дякую за перегляд. Всім до зв'язку, до побачення.